Друзі, всім миру. Зараз шістнадцята нуль нуль, це я тільки приїхав із е, Т Ц К. Зараз так, быстренько розкажу, що там происходило. Ну, вначалі зайшли, нас е, посадили в актовому залі, ста- сказали ожидать, поки набереться група. Набралася група, відвезли нас е, у лікарню. У лікарні почали ми проходити комісію. Е, Здали кров, кардіограму, е, флюорографію, ну, коротше, все остальне. Коротше, всі аналізи. І спеціалістів. Е, Окуліст, хірург, терапевт, лор, дерматолог, нервопатолог і психіатр. Оце все, що треба пройти. Е, Що треба з собою мати? Якщо ви десь лежали коли в больниці, робили вам якісь операції, то потрібно виписки. Буде виписка, м, тоді з цією випискою можуть щось вам послати на дообслідування, або ще там, що- що там, якщо у вас є яке лікування. Якщо нема цих виписок, дуже тяжело буде добитися вам до обслідування. Ставляють годен і свободен. У мене виписки були. Одна по обслідуванню по зору, у мене уроджена деформація очного яблука, е, поганий зір. Правий глаз в мене майже, майже не бачить. два відсотки тільки е, зір на правому оці, а на лівому шістнадцять відсотків. То по зору мені до обслідування треба лягати у лікарню, е, обслідуватися. Це в мене було обслідування, була із Новий зір, по-моєму, частна клініка. То о, це там от таке в мене направлення пішло. І в мене була операція на ключиці. Переломана ключиця, і в мене там осталася железяка. Тоже виписка в мене була із лікарні. Це робилося ще в дві тисячі дванадцятому році. Ця операція була, і це упав на мотоциклі. І, коротше, м, е, пошло- послали також на дообслідування. Е, Лягать, не лягать у лікарню, ну, в общем, для обслідування. Зробити снімки і все остальне, бо снімки десь потерялись. Ну, хорошо, хоч виписка сохранилася. Ну, таке. Все попроходили, в больницю записався, е, лягать аж першого числа, бо раніше місць немає. Ну і все. А там далі розкажу, пок- покажу. Ну, показати, то там знімати нічого нельзя. Ну, а розказати вже ж тоді розкажу. Ну, в общем, по цьому поводу до нових зустрічей. Працюємо в штатному режимі. Строїм, коптим і все остальне. Так, все, пока-пока. Хто переживав, молодці. Хто злорадствував, ну, от вам дуля з маком. Все тоді, до нових зустрічей.